Давай їх туди. Раз. Давай, пішли в хатку, пішли. Давай. Два. Давай. Три. Давай. О, чотири. Все. Так, гайда, йдіть їжте, мамки, йдіть. Йдіть, йдіть, гайда. Це мамка. Так. Ось. Бачите, як виглядають, вже їм постіль поміняли. Ох, мамка переживає. Все. Вони вже заглядають, може, вони вже б їли щось. А ну, будуть щось їсти чи ні? А ну, давай. Давай. Ні, вони ж вони не голодні, мамка їх корме. На, мамка, на, забирай. Забирай. Все.